Це ж просто жах. Я вважаю, що пан Міндіч повинен бути покараний, він повинен сісти в тюрму. Тому що він друг президента, в першу чергу тому.
Так.
Я не вважаю це нормальним. Слухай, а ми сьогодні бачимо, що якийсь друг,
І всі ми. Прикриваючись президентом.
прикриваючись президентом, він і там заробляє, і там в темах, і там в схемах, і там в схемах, і якимось чином його не бачать. Ну, я вважаю, якщо говорити відверто, то якщо ми беремо цих там, я не знаю, там скільки їх там було, там три, чотири, п'ять людей, я вважаю, що найбільше покарання повинно бути Міндіч, тому що він був найблизьким другом президентом, і він підставив президента. Слухай, ну коли мені розповідають, від цього отримав президент якісь гроші, ну, бля, ну, чесно, мені точно від цього, тому що, послухай, якщо люди не розбираються, то побачили би вчора, який був настрій у президента. Там було все зрозуміло. Слухай, я також не виключаю, що десь якісь, як, як кажуть, зелені включили йому. Але зелений, щоб він був е, везде, як говорити, там, да, во всіх е, напрямках, ну, я не думаю, що це так.
Угу.